Красуні, доброго дня! Хочу нагадати вам про базову систему по догляду за обличчям Мері Кей. Це найновітніша розробка нашої компанії, яка включає в себе всі етапи догляду за обличчям, а також має такі інгредієнти, які дозволяють попередити передчасне старіння, а і також негативний вплив навколишнього середовища на нас. Це система TimeWise, в перекладі з англійського «час назад», або ми її називаємо чарівний набір, тому що вона дійсно творить два, має дві формули. Це формула для сухої нормальної шкіри і для жирної комбінованої, тому можна ідеально підібрати під ваш тип шкіри. А підходить дівчаткам з двадцяти двох років і до ста двадцяти плюс. Тому зараз ще раз нагадаю, що це за система, а потім розповім, як ви її можете спробувати безкоштовно, продегустувати і надати мені свій власний відгук, або якщо ви захочете користуватися, ви вже це зможете зробити. І так, нагадую, система TimeWise, чарівний набір, складається з п'яти продуктів. А, ну, по-перше, це очищення, це перший етап у догляді за обличчям, воно є в двох формулах, нагадаю, гелеобразне для жирної комбінованої шкіри і кремообразне, таке як пінка для а, сухої нормальної. А, зволожуючий антиоксидантний крем, який містить вісім антиоксидантів, а, він м, універсальний в плані того, що його використовувати треба і зранку, і ввечері. Він не ділиться на денний і нічний, але він використовується додатково з двома сиворотками. Це денна сиворотка з захистом ес пе еф тридцять, яка захищає від сонячного і синього випромінення. Я вже про нього розповідала, що це таке. Це випромінення, яке дають всі наші гаджети. І ес пе еф фактор тридцять – це саме той фактор, який реально потрібний для нашої шкіри, для захисту її від цих негативних факторів. І нічна сиворотка, нічні вітамінчики, які містяться в оцих закапсульованих таких маленьких таких кульках, які вночі надають нашій шкірі все те, що їй необхідно. І також весь комплекс має в своєму складі такий інгредієнт, як ресвератрол. Це саме той інгредієнт, який захищає наше обличчя від негативного впливу навколишнього середовища. Бо вже доведено науковцями, що двадцять відсотків старіння – це наші гени, а вісімдесят відсотків – це це середовище, в якому ви проживаєте. Тому, коли цей набір готувався до продажу, він пройшов дуже багато тестувань в різних регіонах землі нашої, і було зрозуміло, що жінки, які живуть в більш екологічно чистих регіонах, старіють набагато повільніше, ніж жінки, які живуть в мегаполісах і забруднених регіонах. Тому саме цей інгредієнт був введений в, в ці продукти.
Він е, входить до такого продукту, як червоний виноград, саме до шкірки, і е, він саме надає ну, такий потужний, потужний антивіковий ефект в цій системі. І також ще один продукт, на який я хочу звернути вашу увагу окремо, це крем під очі з тими всіма інгредієнтами, які входять до системи. Він підходить, звісно ж, теж з двадцяти двох років, і ви його приміняєте і зранку, і ввечері. Він дає дуже круте зволоження, а також бореться з нашими мімічними морщинками і не дає заглиблюватись їх до глибоких. Таким чином, шкіра навколо очей ваша теж старіє повільніше. На жаль, цей процес зовсім зупинити неможливо, але його можна набагато, набагато зробити повільнішим. І так, ще раз, очищення, зволоження, крем під очі і дві сиворотки, захищаюча і наповнююча вітамінами вашу шкіру. Системи десь вистачає на півроку використання, очищення і крему під очі десь на вісім місяців. Система економна, як і вся продукція Мері Кей, її не треба наносити багато, її треба наносити стільки, стільки треба, тому що ваша шкіра не поглине ту кількість, яку ви більше нанесете, вона просто залишиться на вашій шкірі. Дуже велику помилку роблять ті, хто нехтують очищенням, тому що очищення – це саме такий один із основних етапів догляду. Без очищення ваше зволоження і всі ті продукти, які ви будете наносити потім, не поглинуться на сто відсотків вашої шкіри. Тому всі етапи продумані, вони один одного підсилюють. І а, якщо ви хочете спробувати цю систему, у вас є декілька варіантів. По-перше, ви можете прийти до мене в місті Суми на безкоштовний сеанс, спробувати все це у мене в офісі. Якщо у вас немає такої можливості, я можу дати цю систему вам додому на декілька днів, ви її спробуєте. Якщо ви проживаєте в іншому місті, я можу надати вам безкоштовно тестери, які вишлю вам Укрпоштою або Новою поштою, як ви забажаєте, і ви спробуєте по моїм відеоінструкціям це все вдома. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь, буду рада бути корисній вам і вашій шкірі. І е, дуже буду вдячна вам за е, дегустацію цього набору і за ваш чесний відгук, тому що нам теж е, цікаво, як е, реагує ваша шкіра на е, нашу продукцію. До речі, нагадаю, що зараз компанія Мері Кей номер один у світі у доглядовій і декоративній косметиці. Тому прошу вас на дегустацію, е, буду рада вам надати таку можливість.